Сьогодні сотні людей прийшли до Свято-Троїцького собору Луцька, аби попрощатися із своїми загиблими на війні земляками. Двоє відважних лучан Роман Волошкін та Ігор Бохонюк були майже ровесниками. Обидва пішли боронити нашу Україну від окупанта, який обірвав їхнє життя на Миколаївщині.
Луцьк знову у жалобі. Сьогодні у соборі оплакували одразу двох загиблих військових – Романа Волошкіна та Ігоря Бохонюка. Віддати шану героям прийшло стільки людей, що стіни храму всіх не вміщали. Тож, незважаючи на дощ, люди стояли, схиливши голови на дворі.
Тому сьогодні, стоячи біля наших героїв, наших воїнів, здається, на перший погляд, сльози вже висохли, немає. Але біль залишається, і біль знов породжує сльози, тому що загинули. Загинули кращі. Загинули ті, які своєю любов'ю стали на захист своєї неньки батьківщини.
Лучанин Ігор Бохонюк 9 листопада 2020 року пішов служити за контрактом на посаду розвідника розвідувального відділення механізованого батальйону. Помер на 55-му році життя. Це стало 6 вересня в одній з лікарень Миколаєва. Його не стало внаслідок поранень, які він одержав під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шевченкове Миколаївської області. Колеги, знайомі, рідні сьогодні усі несли йому квіти. Кажуть, важко повірити в те, що їхнього добродушного Ігоря вже немає.
Радісною людиною, завжди з посмішкою на лиці. І він щиро вірив в ту справу, яку робив.
Це друг нашого співвласника.
Ага, заходив часто.
Да, дуже часто. Пам'ятаю його завжди усміхненим. Ну, це жахливо, війна – це саме найгірше, що може бути. Ми, як українці, повинні триматися.
Роман Волошкін був призваний на військову службу по мобілізації до мотопіхотного взводу. Загинув 6 вересня в районі населеного пункту Безіменне Миколаївської області. Йому було 54 роки. В останню путь прийшли провести його рідні, друзі та колеги.
Завжди важко втрачати людей хороших, яких знав, які віддали життя за всіх нас, за Україну.
Ну, Роман завжди був добрим, чуйним і в роботі відданим, тому що він працював свого часу під моїм керівництвом. Добродушний, така людина, що нікого не образить. Ну, кажуть, чомусь війна забирає самих кращих.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.